Звідки взялась ти, ненависть? Я ж тобі не давав телефон. Я ж ніколи не кликав в гості. Вікна в серці закрив, балкон. Звідки взялась ти, моя ненависть? Я ж тебе не будив вночі. Я тобі не приносив їсти, не лишав у дверях ключі. Звідки, сука, ти в біса взялася? Звідки виють під звук сирен? Прямо в серце, у моє серце, ці мільйони чужих імен. Як тепер мені жити, ненависть? Як писати весні листи? Як забути ноктюри із градами, заспівати "Така, як ти"? Ти робила мене чорно-білим, ти робила мене простим. Тож тепер не проси прощати, тож тепер не волай "Прости". Я тепер просто так не спинюся, я тепер підірву мости. Знищу я тебе, моя ненависть, і здригнуться в землі хрести. Знищу спершу тебе на вулиці, знищу в небі і на землі. Знищу твої брудні прокльони, знищу танки і кораблі. А коли промине тривога, сонце вигляне з висоти, приповзу я в сльозах до Бога і заспіваю "Така, як ти".